Тарас Петриненко – український музикант, співак, композитор, поет, автор пісні «Україна», що перетворилася на своєрідний неофіційний гімн України. Цими вихідними дав концерт в міському будинку культури. 17 червня сміляни мали неабияку можливість на власні очі побачити народного артиста України Тараса Петриненка, Тетяну Горобець та гурт «Гроно», послухати його шлягери і поезію. Тим самим своєю присутністю висловили неабияку повагу артисту, котрий завжди мав і має чітку проукраїнську життєву позицію.
Зустрічають на вулицях, в концертах, часом питають: а це правда, що ви цю пісню написали десь 30 років тому? Говорю, так, тільки не 30, а 35. І йдеться про дуже важливу пісню, якби її вчасно почули тоді, можливо, не було б у нас такої кривавої катастрофи нині. Але що поробиш? Пісня працює і зараз, хоча вона давня. Не знаю, чому так кажуть, що ми не чекали від цих братів такого нахабства, такого звірства, можна сказати. А чому я весь час чекав від них саме цього? Можливо, тому що я занадто добре знаю цей, так би мовити, народ. В мене до них питань небагато. Вони такі, як вони є. Вони озвіріли, вони хочуть нас знищити. Але наразі пісня «Червоний вітер». Давайте разом. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полум'ям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс.
Якби там не було, але знову жило недобите зло. І, мабуть, не дарма закликають сурма до старого ярма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я?
Шедевральні твори з репертуара Тараса Петриненка, такі як «Господи, помилуй нас» або «Пісня про пісню», виконані в його легендарному дуеті з Тетяною Горобець, звучали зі сцени міського будинку культури.
Звертаємось до Всевишнього, звертаємося до Бога за Його поміч. Боже, зглянься над нами. Господи, помилуй нас.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди і повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Помирає поезія в серці планети. У планети вже інші царі в голові. Помирає поезія, та не поети. І хіба ж вони винні, що досі живі? Віртуальне життя пластиково прекрасне. Заплющаємо душу і ніц не гребе. Та коли Божа іскра поезії згасне, не жалійте поетів, жалійте себе.
Зорепадом летять роки у майбутні віки.
Серед радощів і біди з нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття. Пісня матір щастя і надій, без пісень нема життя.
Його твори з перших нот проникають, глибоко западають в душу і розбурхують потужні яскраві емоції, переживши які вже неможливо бути байдужим до творчості народного артиста України. Його пісні не зникають з часом, а з роками лише набувають нового звучання, постійно актуалізуються. Саме таку силу впливу має пісня маестро.
Мовчання лине серед ночі, жовтим світлом в очі, день твого вікна. Тобі про мене нагадає весняне світанкове поле. Хто любить, той не забуває, не забувай мене ніколи.
Перегорни сторінку, побажай мені добра, перегорни сторінку, це була не наша гра, мені пора. Донько моя, перелітний птах, заблукала я у своїх літах, заблукала я, затужила я.
Світе,
Світе,
я все віддам за тебе,
я все віддам
за вічність твого неба.
Твого неба.
Я Господа молю.
Молю.
Світе, дай сили мої крила і залишайся вірним, бо я тебе
Від усієї Смілянської громади давайте подякуємо ще раз народним артистам України Тарас Петриненко, Тетяна Горобець, гурт «Гроно». Дякуємо вам за вашу творчість, за ваш патріотизм, за ваші змістовні такі пісні.